Цей килим позаду пані Ангеліни почала творити ще її бабуся. Згодом роботу продовжила мати, сама жінка та її донька.
Четыре поколения. Моя бабушка, мама, я и моя дочь. Это старый немецкий шов. Вот. Мы нашли, бабушка вышивала, и мы нашли, вот она нас учила, и мы, не, честно говоря, мы даже не знали, что это старый немецкий шов. Фантастически титаническая работа. Для того, чтобы создать этот орнамент, совместить, это очень сложно.
Килимів тут декілька, здебільшого роботи пані Ангеліни. Один такий килим виготовляє близько 3 років. На виставці декоративно-прикладного мистецтва етнічних німців України жінка представила чимало своїх робіт. Тут і килими, і одяг, і подушки, а ще родинна спадщина.
Здесь собрана именно моя семейная коллекция, не только ковры, а и фотографии, предметы быта, которые сохранялись веками. В 1941 году, когда была война, бабушка, мама закапывали эти статуэтки, сохраняли, и вот таким образом как-то и я уже как продолжатель рода.
А ще на виставці можна побачити картини, флористичні роботи, виконані декількома авторами, та розпис по кераміці за німецькими мотивами.
Тому що останні вже буквально біля свічок прийшлося дописувати, тому я скоротила кількість ту, яку планувала. Не роблю копій німецького розпису, але роблю за німецькими мотивами. Мені дуже подобається німецький фарфор, я взагалі від нього в захваті. Це просто бомбезна творчість німецька, причому вона використовується у побуті. І тому тут декілька таких напрямків.
Роботи розмістили у залі музею архітектури та побуту. Керамічні вироби, флористика та живописні полотна продаватимуть. Частина від виручених коштів буде перерахована на підтримку Збройних сил України.